Коли виплачується вихідна допомога при звільненні? В умовах воєнного часу трапляються випадки, коли людина втрачає роботу, шукає і знаходить іншу. Коли звільнення відбувається за ініціативою роботодавця, працівникові виплачується вихідна допомога. Ці випадки передбачені статтею 44 Кодексу законів про працю України. Мова йде про ліквідацію чи реорганізацію підприємства, зміну істотних умов праці, неможливість забезпечення працівника роботою у зв'язку із знищенням майна роботодавця внаслідок бойових дій та в інших випадках. Розмір вихідної допомоги залежить від обставин, за якими припиняється трудовий договір, та розміру середнього заробітку працівника або його конкретний заробіток у двотижневий період перед звільненням. Які ж розміри вихідної допомоги передбачені законодавством? Не менше одного середньомісячного заробітку при звільненні працівника у разі його відмови від переведення на роботу в іншу місцевість разом з підприємством, а також у разі відмови від продовження роботи у зв'язку зі зміною істотних умов праці. Підстава для звільнення – пункт 6 статті 36 Кодексу законів про працю. Також при змінах в організації виробництва та праці, у тому числі при ліквідації, реорганізації, банкрутстві або перепрофілюванні підприємства, скороченні чисельності або штату працівників, теж виплачується вихідна допомога. Підстава для звільнення тут – пункт 1 статті 40 Кодексу законів про працю. Вихідна допомога виплачується і при звільненні через виявлену невідповідність працівника займаній посаді або виконуваній роботі внаслідок недостатньої кваліфікації або стану його здоров'я. При звільненні через поновлення на роботі працівника, який раніше виконував цю роботу. Підстава для звільнення – пункт 2 статті 40 Кодексу законів про працю України. У цих випадках вихідна допомога виплачується у розмірі один середній заробіток. У розмірі не менше трьох середніх заробітків виплачується вихідна допомога при звільненні у разі порушення власником або уповноваженим ним органом законодавства про працю, колективного чи трудового договору, або у разі звільнення працівника, стосовно якого в суді доведено факт мобінгу. Вихідна допомога у розмірі не менше 6 середніх заробітків виплачується при звільненні у разі розірвання трудового договору з ініціативи власника або уповноваженого ним органу при припиненні повноважень посадових осіб. У такому випадку працівнику належить вихідна допомога у розмірі не менше, ніж 6-місячний середній заробіток. Порахували?
Тепер маємо бути зрозуміло, чому окремі працедавці змушують працівників писати заяву про звільнення за власним бажанням або у крайньому випадку за узгодженням сторін. Це дешевше, ніж звільняти з підстав, визначених законом. Ось вам і причина іноді тиску, погроз, мобінгу на підприємстві. Якщо людина після звільнення ставатиме на облік у центр зайнятості, то слід враховувати, що у такому випадку допомога по безробіттю буде призначатися вже після закінчення періоду отримання вихідної допомоги. Як саме виплачується вихідна допомога? Згідно зі статтею 116 Кодексу законів про працю, виплата вихідної допомоги проводиться разом з усіма іншими сумами, що належать працівнику. Відбувається це у день звільнення або не пізніше наступного дня після пред'явлення звільненим працівником вимоги про розрахунок, якщо працівник в день звільнення не працював. Обчислення вихідної допомоги здійснюється відповідно до порядку обчислення середньої заробітної плати, затвердженого постановою Кабінету міністрів України номер 100. Для розрахунку беруться до уваги виплати за останні два календарні місяці роботи, що передують події, з якою пов'язана відповідна виплата, тобто до звільнення. Якщо ж пропрацьований час є меншим, ніж 2 місяці, то середня заробітна плата обчислюється, виходячи з виплат за фактично відпрацьований час. А якщо протягом останніх двох календарних місяців співробітник не працював взагалі, тоді середня заробітна плата обчислюється, виходячи з виплат за попередні 2 місяці роботи. Для того, щоб визначити середню заробітну плату за останні 2 місяці роботи, потрібно помножити середньоденний годинний заробіток на число робочих днів, годин за розрахунковий період. Середньоденна годинна заробітна плата визначається діленням заробітної плати за фактично відпрацьовані протягом 2 місяців робочі дні на число відпрацьованих днів. Що ж робити у разі мобінгу чи порушення трудових прав? Часом при звільненні роботодавець може замінити одну підставу припинення трудових відносин на іншу, тим самим позбавивши особу права на вихідну допомогу. Тому кожному працівнику необхідно обов'язково ознайомитися з підставами виплати вихідної допомоги, щоб у випадку, коли відбувається припинення трудових відносин, знати, чи належить йому вищезгадана гарантія, та при потребі належним чином відстояти свої права. Що ж треба для цього робити? Фіксувати всі порушення, збирати докази, писати скаргу до Державної служби з питань праці, звертатись до суду, звісно, якщо для цього є підстави. Кожна ситуація унікальна, тож завжди варто консультуватись з фахівцями, вивчати нормативи, звертатись за юридичною допомогою. Куди звертатись? Скарга до Державної служби України з питань праці, її сканована копія, направляється в електронному вигляді на адресу dsp@dsp.gov.ua.
Письмове звернення направляється на поштову адресу рекомендованим листом з повідомленням про вручення. Місто Київ, вулиця Десятинна, 14. Телефон для консультацій 044 288 130. Є сайт Державної служби України з питань праці і є окремий сайт для отримання консультацій з трудових питань, який називається «Праця in.ua». У Дніпрі працює Південно-Східне міжрегіональне управління Державної служби з питань праці, юрисдикція якого поширюється й на Дніпропетровську область. Контакти цієї установи: місто Дніпро, вулиця Армстронга Ніла, раніше Казакова, 1Д. Електронна адреса dn@dsp.gov.ua. Телефон 056 794 08 30. Нагадуємо, що отримати юридичну консультацію, безоплатну правову допомогу, у тому числі допомогу у складанні скарг, звернень, заяв, можна у системі безоплатної правової допомоги. Контакт-центр 0 800 213 103. У Кривому Розі це Криворізьке бюро правової допомоги, які працюють за адресами вулиця Качалова, 2, вулиця Героїв АТО, 30, кабінет 102. Телефони 098 040 83 70, 097 139 88 57. Ветерани війни, особи з інвалідністю, малозабезпечені особи, внутрішньо переміщені особи та інші категорії, визначені статтею 14 Закону про безоплатну правову допомогу, мають право на безоплатну вторинну правову допомогу, призначення адвоката за рахунок держави. Для того, щоб з'ясувати, чи є ви суб'єктом права на таку допомогу, звертайтесь до контакт-центру 0 800 213 103.